Доброго ранку, дорогі друзі! Ви коли-небудь замислювалися, скільки разів ми щось відкладаємо на потім, а потім це потім настає, і ми такі: а, та ну його. Сьогодні не той день, сьогодні той самий день, коли ви візьмете і зробите те, що давно хотіли. Ну або хоча б подумаєте про це з дуже серйозним виразом обличчя. 7 лютого, п'ятниця, Р про ранок, ми починаємо. І стартуємо, як завжди, зі свят. По-перше, сьогодні день жувальної гумки. Це офіційний день, коли ви можете жувати гумку з найсерйознішим виглядом, ніби саме вона допомагає вам ухвалювати важливі рішення. Ділова зустріч – гумка, дебати – гумка, гра у шахи – вгадайте що. Але не забувайте головне правило – не ліпіть її під стіл, бо карма вміє жартувати. Ну а ще сьогодні день періодичної таблиці. Це єдиний день у році, коли можна виправдано згадати про школу і сказати: а, мені ж ця таблиця таки знадобилася. Щоправда, лише для того, щоб почути про це свято, але яка різниця? Ну а ще сьогодні день народження вогнегасника. Сьогодні день того самого предмета, який стоїть у кутку офісу і з яким всі завжди не знають, що робити. Але коли треба, то треба. Так що давайте подякуємо вогнегасникам за їхню мовчазну, але важливу службу. Ну а ще сьогодні день роботи голяка. У світі існує багато професій, де одяг не обов'язковий, але якщо ви не працюєте в одній з них, краще все ж таки залишитися в традиційному дрес-коді. Ну або хоча б переконайтеся, що дзвінки в Zoom без відео. Ну а якщо вам і цих свят мало, у нас для вас є іменини. Сьогодні вітаємо всіх з іменем Олександр, Олексій та Петро. Якщо ви зустрінете когось із цими іменами, просто скажіть: сьогодні твій день, тому можеш сміливо просити бонус до зарплати. Я не гарантую, що це спрацює, але спробувати можна. А тепер декілька слів про погоду. За вікном може бути що завгодно – сонце, дощ, вітер, землетрус, але краще без цього останнього. Та головне, щоб у душі було тепло. Якщо температура за вікном мінусова, уявіть себе в шезлонгу на пляжі. Якщо спека, уявіть себе пінгвіном. Головне – правильний настрій. Ну і одразу декілька слів про прикмети. Якщо сьогодні на заході сонце червоне, літо буде прохолодним. Готуйте светри і гарячий чай, але не забудьте про надію. Вітряно після полудня до багатого врожаю. Хороша новина для всіх, хто таємно вирощує щось на балконі. З півночі пройшло тепло, влітку буде сонячно. Ну нарешті природа згадала, як працює логіка. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не варто укладати шлюб, він буде нещасливим, скоріш за все. Ну, або хоча б якщо ви хотіли сьогодні побратися, то може варто ще раз подумати. Також не можна йти за закупами. Якщо ви це слухаєте в супермаркеті, просто залиште візок і тікайте. А жінкам не можна носити зелений одяг. Якщо раптом ви вже у зеленому, скажіть усім, що це експеримент над забобонами. Ну а тепер чи не найголовніша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Тож, кому цікаво, робіть гучніше. Овен. Ви сьогодні машина для ухвалення рішень. Проблема в тому, що всі рішення стосуються того, що їсти на обід. Телець, вам запропонують щось несподіване, можливо, це буде підвищення, а можливо, дивна порада від випадкового перехожого. Близнюки, день ідеально підходить для нових починань, наприклад, можна нарешті допити той чай, що стоїть на столі вже третю добу.
Рак, ви відчуєте бажання змін, але перше, що ви зміните, це позу на дивані. Лев, ви магніт для уваги. Люди сьогодні будуть вас помічати частіше, навіть якщо ви цього не хочете. Будьте готові. Діва, ви сьогодні людина-загадка, всі намагатимуться розшифрувати ваш настрій, але в кінці просто скажуть: а, це ж діва. Терези, вас чекає повний день відкриттів. Наприклад, ви відкриєте, що у вас закінчилася кава в найбільш непідходящий момент. Скорпіон, ваші слова сьогодні матимуть особливу силу, головне не використовувати її для сарказму, або хоча б не дуже відвертого. Стрілець, вам здаватиметься, що Всесвіт посилає знаки, але, можливо, це просто реклама в інтернеті. Козиріг, сьогодні ідеальний день для відпочинку, але, на жаль, ваші справи про це не знають. Водолій, вам сьогодні неймовірно пощастить, головне вчасно помітити, у чому саме. Ну і риби, ви сьогодні будете дуже продуктивними або дуже лінивими, третього не дано. Народ, ну а тепер вже за традицією головний меседж наприкінці. Понеділок і п'ятниця – це дві крайності. У понеділок ви прокидаєтеся з питанням «навіщо?», у п'ятницю з відчуттям «нарешті». Але між ними є шлях. У житті завжди є моменти, коли важко, коли здається, що далі ніяк. Але пройде час, і ви озирнетеся назад, усміхнетеся і скажете «і це все?». Головне не зупинятися. Всі проблеми колись стають спогадами, і питання лише в тому, якими вони будуть. Тому, якщо зараз складно, просто зробіть ще один крок. І ще один. Ви навіть не помітите, як опинитеся там, де хотіли. Народ, ну а на цьому я дякую, що були зі мною. Нехай цей день буде легким, як жувальна гумка, і яскравим, як червоний захід сонця. До зустрічі завтра вже у вихідному. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.